І сталося одного дня, коли він учив, і сиділи там фарисеї та законовчителі, які поприходили з усіх селищ Галілеї й Іудеї і Єрусалима, і сила Господня явилася у зціленні їх. І ось люди приносять чоловіка на ношах, який був паралізований, намагаючись внести його і покласти перед ним. І, не знайшовши, яким чином внести його через натовп, піднялися наверх дому. І крізь покрівлю спустили його з постіллю на середину перед Ісусом. І, побачивши їхню віру, Він сказав йому: «Чоловіче, прощені тобі гріхи твої». І почали розмірковувати книжники і фарисеї, говорячи: «Хто цей, який богохульствує? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога?» Але Ісус, дізнавшись про їхні міркування, звертаючись до них, сказав: «Що ви міркуєте у ваших серцях? Що легше сказати: прощені тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, сказав паралізованому: тобі говорю, встань, візьми свою постіль та йди в дім свій. І відразу він устав перед ними, узяв те, на чому він лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. І трепет охопив усіх, і славили Бога. І, сповнившись страхом, говорили: «Ми бачили сьогодні неймовірне».